Вітання усім, хто завітав на наш таємний вісник, на наш прогностично-езотеричний канал. Мене звати Катаріна, і сьогодні цей ефір я розділю з прекрасним духовним практиком пані Іштар. Пані Іштар, я рада вас вітати.
Вітаю вас, Катаріна, я дуже вдячна вам за запрошення.
Ми сьогодні поговоримо з вами про те, що чекає нас у 25-му році, релігійну складову духовну частину України. Це буде така основна перша частина, а потім поговоримо і про світ, того що розуміємо, що динамічно так змінюються події, ми великий політичний гравець на світовій арені, і те, що в Україні, те, що всередині, дуже сильно впливає на Європу і на весь світ загалом. І якщо ви побачите щось саме про світ, то обов'язково поділіться, будь ласка, пані Іштар, що нас і в 25-му році може чекати. Отже, власне, з України. Україна духовна. Яка вона буде?
Так, ви знаєте, надзвичайно важливий оцей перехід між 24 і 25 роком, тому що дуже багато на українській землі душ, вони починають, дехто називається пробудження, дехто називається просвітлення, а це просто усвідомлення своєї божественної суті. І дуже багато людей, жінок і чоловіків, вони прокидаються, тобто вони пізнають істинного себе. І цей перехід, він надзвичайно важливий вібраційно, тому що даний перехід силою своїх думок, людських думок, своїх вібрацій, своєї свідомості формує як таку енергію один егрегор. І за даним егрегором, як колективна свідомість, за даним егрегором можна побачити, що хоче отримати людство в наступному році. І дуже багато людей, які духовно практикують і медитують, вони зараз також працюють на це благо, на цей колективну цю свідомість, на підняття високого рівня цієї частоти. Тому що людина, яка практикує, іде в духовні медитації, і людина, яка не практикує, тому що виконує інші обов'язки, але живе по доброті свого серця, вона думає своєю свідомості чистотою свого серця, робить правильні добрі вчинки, дотримується цих законів Творця. Тобто вона проявляє через свій аватар оці якості божественної суті, вона також працює на благо, і вона також додає цю високу частоту. Під час даного переходу дуже багато людей можуть страждати фізично, їхні тіла можуть страждати. Чому? Тому що земля, вона збільшує свою частоту вібрацій, як фоново. І коли людина, фізичне тіло, знаходиться на низьких вібраціях страху, болю, людина не може знайти себе. Тобто не співпадає ось цей баланс енергії, робиться такий дисонанс. І тоді дуже багато людей виходять з зцілення через інфаркти, інсульти і так далі. Тому що дане фізичне тіло, воно не готове до високої вібрації, яку випромінює наша планета Земля.
І тому люди, знаючи це, наші душі про це знають, і душа в потрібний момент часу включається і автоматично піднімає свою частоту вібрацій. І таким чином вона починає йти в резонанс із частотою вібрації Землі і вливається як одним променем, одним потоком світла. І даний перехід дуже важливий, тому що, говорять, ми переходимо в еру водолія, а це є вода. Зовнішня вода, яка нас оточує, планетарна вода, моря, океани, річки, водоспади. Це та сама наша внутрішня вода, яка міститься в нашому фізичному тілі. Вода – це флешка, це пам'ять, це база знань. Зібрана там вся інформація всіх поколінь, всіх реінкарнацій, повністю існування всієї землі і всього людства як одного єдиного роду на планеті Земля. І ми можемо отримати цю інформацію, знаючи це. Ми можемо доторкнутися до проточної води, сісти в медитацію або просто прийти, чи в горах, чи в лісі, поставити свої ручки в воду, чи свої ніжки в воду, синхронізуватися з даною енергією, запросити в своє поле ангела стихії води, попросити його благословіння і попросити його, щоб він передав для нас саму благісну інформацію, щоб дав нам підказки, куди ми рухаємося далі, щоб допоміг нашій фізичній структурі підняти свою духовну чистоту. І таким чином ми піднімаємо і вібрацію внутрішньої води. Знання приходять тільки через нашу внутрішню воду, через цю пам'ять, через ці безцінні знання і цю інформацію, яка міститься у кожному фізичному тілі.
Пані Іштар, скажіть, будь ласка, а як цього янгола, ну, я так розумію, 4 стихії, 4 янгола, як закликати його на допомогу, от, власне, просто дивиться нас людина саме зараз, і є в неї там якісь проблеми, і вона хоче підняти свій вібраційний фон. Як до нього звернутися? Чи є якийсь ритуал, слова, мантра, молитва, ну, загалом, як працювати з цими янголами? От, власне, можемо з водою, і якщо вам не важко, поділіться з нами, з нашими глядачами усіма 4 стихіями.
Так, я розповім про 5 стихій, тому що в нас є 5 пальчиків на руці.
О!
І є стихія вода, земля, вогонь, повітря. І є ефір, який замикає коло і формується форма. П'ятий елемент – це ефір. Коли відбувається зачаття дитини, в зачатті дитини беруть участь усі 5 стихій. Вони формують дане тіло. І даних 5 ангелів, вони не тільки беруть участь в формуванні даного ембріона, даного тіла, але вони і беруть безпосередню участь у повністю всьому циклу життєвому даної людини, яка приходить на втілення. Всі 5 стихій містяться в нашому фізичному тілі. І даних 5 стихій, відповідно, курірує дані ангели. В кожної стихії є свій ангел, ангел даної стихії, який має свої повноваження і свою силу. І коли ми відчуваємо, що нам наша стихія води потрібна допомога в нашому тілі, ми можемо звернутися своїми словами. У кожного із рівня серця іде потокова інформація. Ми можемо сказати, закрити свої оченята, сісти в спокійному стані, ми можемо стояти, це може бути прогулянка лісом, біля якоїсь водойми. Ми закриваємо свої оченята, починаємо дихати. Дихати можемо за принципом сохам, як вчив Саї Баба. На складі со ми робимо глибокий вдох носом, а на вислові хам ми робимо видох через відкритий рот. І видох має бути довший, ніж наш вдох. Тобто ми видихаємо і нас стає легше. Ми пробуємо вдох. У своїй свідомості кажемо даний символ, дане кодове слово. І на видохі. І ми видихаємо до останньої каплі повітря. І ми відчуваємо автоматичну легкість в власному тілі. І якщо ми повторимо 2-3 рази, ми війдемо в медитативний стан. Саме дихання заведе нас у стан розслаблення. Саме це дихання, воно дозволить, одне із методів, яке дозволить нам перейти в цей медитативний стан. Коли ми закриваємо свої оченята, знаходимося біля водойми, ми можемо звернутися своїми словами. Так як ми розмовляємо, не потрібно нічого видумувати. Просто сказати: я запрошую тебе, Верховний, вищий ангел стихії води, вогню, повітря, землі. З'явися в моєму полі. Я прошу тебе, стань зараз поруч зі мною. І відчуваємо, з якої сторони стоїть енергія. Ми будемо чітко відчувати, чи справа, чи зліва, чи, може, відчуваємо над своєю головою енергію, чи спереді нас. Ми автоматично скануємо простір, ми відчуваємо, а з якої сторони знаходиться дана енергія. Щоб ми розуміли всі, коли ми кажемо кодове слово, назву якогось архангела, ми кажемо Архангел Михаїл, Архангел Рафаїл, Метатрон. Це кодове слово взивання даної енергії в наше поле. Автоматично, як ми говоримо дане кодове слово, ми можемо розуміти, що автоматично дана енергія вже стоїть поруч з нами. Це є заклик, це є як зов, це є заклик даної енергії, даної структури у наше поле. Ми її закликаємо, і вона стає поруч із нами, і вона слухає нас. І таким чином ми можемо сказати: допоможи мені. Коли нам потрібно зцілення, ми просимо Архангела Рафаїла, який допомагає всім медикам, лікарям. Він зцілює наше фізичне тіло, і він проливає світло в нашу життєву дорогу. І коли ми плануємо кудись поїхати, в нас є якась поїздка, але ми не знаємо, що нас там очікує. Нам трішки страшно, ми не Нам страх невідомого, а насправді все створено вже Творцем для нас найвищим благом. Але ми можемо запросити Архангела Рафаїла і сказати: ми запрошуємо тебе, Архангел Рафаїл, пролий світло на мою дорогу. Створи ситуацію так, що все служило вищим благом для мене. Приведи до мене таких людей, які будуть з відкритим серцем, яких серце буде наповнене чистою любов'ю. Створи для мене таку ситуацію, яка буде служити вищим благом, щоб я пройшла цей досвід, пройшов цей досвід із великою легкістю і гармонією. І коли ми даємо, ми даємо як виконання, тобто ми висловлюємо намір, а коли ми висловлюємо намір, це є наше слово. Спочатку було слово. Наше слово – це як закон Божий. Коли ми сказали, це означає, що ми сотворили. Даним словом ми створюємо свою реальність не тільки на один день, а свою реальність на декілька років. І коли в дитинстві, в підлітковому віці чи в дорослому віці ми мріяли кудись поїхати в якесь місце, і ми висловили цю мрію, а через 5-10 років ми опинилися в даному місці, і ми думаємо, точно, я раніше про це мріяв, ми запустили цей цикл. Тобто ми висловили намір, своїми устами, устами людини говорить Творець. І цей намір, він пішов в реальність. Тому що ми додали в цей намір свою енергію, так як їде машина за допомогою палива. Для нас паливо є наша життєва енергія. Коли ми висловлюємо намір, прикріплюємо енергію і перетворюємо матерію. Так і відбуваються чудеса, дива. Ми можемо створювати в своєму житті абсолютно різні події. Ми можемо навіть уявити ту ситуацію тих людей, яких ми хочемо побачити в своєму полі у найближчому часі. Уявити і прожити так, що ми вже з ними зустрілися, ми доторкнулися до них, ми побачили їхні посмішки, ми відчули це тепло, запах. Просто прожити дану ситуацію, про яку мріємо. І відпустити. І після цього Всесвіт, ангели, духовні наставники, гіди, куратори, всі, хто прийшов з вами на втілення, вся ваша духовна команда, вона зробить абсолютно все. Створить всі події, всі ситуації, запросить необхідних людей. Подорожі, все привнесе так, як захотів цього Бог, як ви цього захотіли. Ви формуєте реальність, а на тонкому плані всі вищі сили роблять масштабну, колосальну роботу для того, щоб ваша реальність стала у вашому житті як досвід, щоб ви могли прожити цю прекрасну реальність.
Боже, я прям від інформації, бачите, в мене прям навіть цей... Там наш оператор казав, що пані Іштар сьогодні всіх до сліз доводить. <laughs> Я вже в вашій команді. В позитивному плані, того, що ви дуже світла, я відчуваю це світло від вас. І пані Іштар, скажіть, будь ласка, наостанок по енергіям України на 25-й рік, що ви відчуваєте?
Я не тільки відчуваю, я бажаю, і я зараз волею вищого я висловлюю загальний намір для всіх людей України. Даний перехід у 2025 рік – це найкращий рік у нашому житті. Це рік достатку, процвітання, духовної гармонії. Це рік високого піднесення кожної світової душі, яка знаходиться в даному фізичному тілі. Це рік щасливих подій і щасливих емоцій, посмішок, радості, щастя. Це найкращий рік, який буде проживати дане людство, даний український народ. Це той рік, який принесе в кожен дім світло, теплий запашний хліб, смачну їжу, тепло, радість, любов, пісні.
І я
Всі будуть ходити в щасті, переповнені світлом і радості. Кожен відчує цю любов, тому що кожен являється цією любов'ю. Коли даний намір сформований кожною душою, я, як вища суть буття, я як божественна енергія, божественна суть, я заявляю і я взиваю, що всі люди даної землі, весь український народ отримає досвід любові, щастя і радості. Весь негативний досвід ми уже отримали і ми залишаємо його позаду. Ми переходимо в чисте нове життя, як нова сторінка, і ми прописуємо це життя самі. Ми обираємо цей промінь сонця в своєму домі і випромінюємо його через своє серце. Ми можемо це зробити силою своєї думки, своєю свідомістю, змінити колективну свідомість наших людей. Творець для нас готує тільки найкраще. Він піклується про кожну із своїх дітей. І я повторювала це. І якщо кожна людина скаже, хто насмілиться підняти руку на творіння Творця? Це є одна із форм Творця. Ви є одна із форм Творця. Всі люди навколо – це одна із божественних форм Творця. І ця форма, вона має право жити щасливо. В достатку, в радості, в щасті, в легкості, в гармонії.
в мирі.
Я заявляю і обираю тільки такий досвід, самий благоприятний для всіх душ на планеті Земля і для української землі, самий найлегший, найгармонійніший, який сповнений великої енергії любові. І я дозволяю Творцю пролити це світло на цю землю, щоб в кожному домі засяяло це світло, ця свічка засвітила. І тут засвітилося в серці, що нас очікує тільки найкраще майбутнє.
Те, що ми хочемо.
Я не знаю, як наших глядачів, того, що вони цей ефір подивляться. Ми прям з вами наживо, а вони подивляться його в записі, в мене вже засвітилося. Ось тут всередині. Я не знаю, які дива ви робите, але, пані Іштар, приходьте до нас на таємний вісник почастіше, будь ласка. І я хочу, щоб ваша фраза сакральна, що всі ми у 25-му році будемо одягнуті в щастя, вже починала збуватися. Це нам так необхідно, ми настільки дійсно на низьких вібраціях із-за війни застрягли, так хочеться цього світла, тепла, позитиву. Ось і ви говорите, і я знаю, що багатьом це відгукнеться.
Так, дякую.
Так, тому нехай ваше пророцтво збувається якомога скоріше. Я вас запрошую, дійсно, приходьте до нас частіше, будь ласка. Будемо говорити на різні цікаві речі, того що просвітлення і духовність зараз нам дуже потрібна.
Так. Дуже дякую вам. Я дуже дякую. Я всіх обіймаю світлом. І це світло буде сяяти в кожному серці, в кожному. Пам'ятайте, хто ви є.
А воно і дуже відчувається, пані Іштар, от ваше світло взагалі. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли, за те, що ви завітали сюди до мене на таємний вісник.
Дякую.
І я думаю, що глядачі залишать свої вподобайки і коментарі, як прекрасний енергообмін з вами, пані Іштар. Я вам дуже дякую ще раз і буду...
Дякую, Катерина. Дякую вам.
Так. Дякую.